Чернігів в унісоні цей флешмоб. Флешмоб, який нас всіх тут зібрав. І під керівництвом Раїси Миколаївни Борщ. Ще гучніше.
Флешмоб виник на темі об'єднання. Наше гасло: ми можемо мати різні політичні погляди, ми можемо бути різної національності, ми можемо, скажімо, навіть віросповідання бути різного, але ми повинні шукати щось спільне, якщо ми патріоти свого міста, патріоти своєї країни.
Дуже дійсно потрібно і об'єднує, і, мабуть, тут потрібно такі робити флешмоби з іншими піснями, бо у нас на Україні дуже багато пісень.